Мій одноліток в це середня група дитячого садочку під Симферополем, мені десь чотири з половиною роки, здається, коли він на мене накидається, це все було е, от з криками про те, що ми зрадники і спалювали, <laughs> ну, щось там спалювали, щось когось зрадили. Мені здається, дідусі передають батькам, батьки там передають своїм дітям, і ну, воно жило досить сильно. Щодо саме епохи визвольних змагань, дійсно, я себе <laughs> почував як психологічно, коли ти один проти там якогось, це так відчувається, проти, протиставляєш себе колективу, і виходять двоє, що, здається, двоє моїх одногрупників, вони вийшли з тезами на семінарі про цю зраду, і всі такі, ну, типу, так, норм, ну, або там, ну, всі своїми справами займаються, і тут ти такий, типу, я не погоджуюсь, я хочу сказати свою позицію, а, і на тебе дійсно дивляться, ну, тобто, це, ти себе відчуваєш так.